Всім привіт! Сьогодні готуємо крем-суп з сочевиці. Неймовірно смачний, готується просто, швидко, тому ділюсь рецептом. Не забудьте залишити вподобайку, написати коментар під цим відео, який би рецепт ви б хотіли бачити наступним, та підписатися на мій канал. Якщо ви хоча б раз приготуєте крем-суп із сочевиці за моїм рецептом, то ви точно приготуєте його ще не один раз, обіцяю. Для приготування крем-супу з сочевиці наріжте одну цибулину середнього розміру. Також наріжте одну величеньку морквину або ж декілька маленьких, як у мене. Після цього наріжте кубиком дві-три картоплини середнього розміру. У кастрюльку у мене дві з половиною літри додаю трішки олії. Можна використовувати як оливкову, так і соняшникову. Після цього додаю в кастрюлю всі овочі, солю за смаком та додаю трішки паприки. Перемішую та обсмажую все разом дві-три хвилини на середньому вогні. Після цього заливаю овочі окропом, вода має покрити овочі. Після цього додаю сто тридцять грамів томатного пюре, перемішую та варю все разом до напівготовності, приблизно сім хвилин. Тим часом дуже добре промиваю двісті грамів сочевиці. Як мине сім хвилин, додаю її в каструлю та заливаю окропом, щоб повністю покрити водою всі інгредієнти. Варю суп з сочевиці ще тринадцять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Після цього знімаю суп з вогню та дуже ретельно перебиваю все блендером. Якщо крем-суп з сочевиці вийде дуже густим, то за бажанням можна додати ще трішки води. Смакувати крем-суп з сочевиці рекомендую з грінками, так буде ще смачніше. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Крем-суп з сочевиці готовий. Якщо цей рецепт був корисним для вас і ви точно будете його готувати, то обов'язково залиште вподобайку під цим відео та підпишіться на мій канал. До нових рецептів!